Вітаємо! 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 Ви пригадали? Це родина, іграшкова родина. Мама, тато і дочка. Вони хочуть поїсти, пообідати. І треба купити продукти. А де купувати продукти? У магазині. Магазині. І зараз у нас буде екскурсія у магазин. Це магазин. Магазин. Тут можна купити різні продукти. Треба взяти кошик. Ідемо дивитися, вибирати те, що нам потрібно. Яйце, каша, гречана каша. Дома я буду готувати їсти кашу. Ковбаса, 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 сир, сир кисломолочний, масло, хліб, хліб. А на касі я буду розраховуватись. Дома буде багато різних продуктів, а ви допомагайте своїм батькам купувати продукти.